Для нашого промислового міста зелені насадження мають величезне значення, адже вони виконують роль легенів, які фільтрують повітря. Це зменшує рівень шкідливих забруднень у повітрі, утримання та збереження зелених насаджень на землях загального користування, а це територія понад шістнадцять тисяч гектарів, пріоритетне завдання для влади міста.
За минулий рік е, лише е, на землях загального користування, е, об'єктах благоустрою, комунальним підприємством «Сансервіс» було висаджено майже дві тисячі саджанців молодих дерев. В цьому році ця цифра становить тисячу саджанців. Також активно впроваджуються заходи по обріз-, по обрізці та так званому омолодженню дерев. Всі ці заходи здійснюються за рахунок коштів місцевого бюджету.
Торік в місті було омолоджено понад дві з половиною тисячі дерев. З початку дві тисячі чотирнадцятого року ця цифра збільшилась і на сьогодні становить вже шість тисяч, що, за словами науковця Олексія Сметани, є гарним здобутком.
В первую очередь обрезка деревьев, так называемый тримминг или кронирование деревьев, необходимая мера, именно временная мера, для того, чтобы сохранить старые насаждения и постепенно заменить их на новые. При проведении этих мероприятий в первую очередь необходимо обращать внимание на состояние ствола дерева. И если ствол поврежден, то дерево однозначно подлежит замене. А если ствол полноценный, нормальный, то, естественно, уборка ветвей, которые сухие, э, э, скажем, суховершинищих деревьев, обрезка, сильная обрезка суховершинищих деревьев – это нормальное явление и, скажем так, явление, которое необходимо для обеспечения безопасности, потому что когда идет дисбаланс, крупная крона и слабая корневая система, деревья часто выгнивают, в середине падают и могут составлять небезопасность для граждан, для транспорта. Особенно ярко это проявляется во время сильных ветров. У нас довольно часто бывает такое, что деревья поврежденные падают. Поэтому данная мера, я считаю, необходима. Единственное, что она должна быть взвешенная и обдуманная. То есть в каждом конкретном случае необходимо учитывать состояние того дерева, которое обрезается.
Співробітники комунального підприємства «Сансервіс» запевняють, що на досягнутому не зупинятимуться. Восени у Саксаганському районі будуть омолоджені дерева, що ростуть обабіч дороги по вулицях Енгельса, Житомирській та проспекту двохсотріччя Кривого Рогу.
В Саксаганському районі останнім часом багато вулиць йде під омолодження. Е, особливо на рудниках, де старі дерева, береста, старі, акації старі, вони требують обов'язково. Ми, таким чином ми їм продовжуємо життя, і вулиця стає набагато красивіша.
У дві тисячі тринадцятому році ми зробили вулицю Каспійську осінню і зробили вулицю Ото Бразовського, починає від Налогової в сторону дев'яносто п'ятого. Зараз ці дерева мають приглядний вид, ми обслуговуємо їх, вбираємо порослі понизу. Ну, вулиці прекрасні.
Хочу сказати, що проведення таких зас- тих, цих заходів дозволяє поступово здійснювати заміну е, старих дерев на молоді саджанці та не порушувати рівновагу в стані навколишнього природного середовища. І це позитивно відображається на якісному стані атмосферного повітря і на довкіллі міста в цілому.